Всім привіт! Сьогодні ми запускаємо нову послугу. Це можливість отримати витяг про ваше місце реєстрації. Тепер це можна буде зробити онлайн на порталі Дія в кілька кліків. Хочу нагадати, що до початку війни ми запустили можливість змінити місце реєстрації онлайн. І зараз під час війни і воєнного стану не, ми не можемо змінювати місце реєстрації згідно з законом. Але цей витяг можна отримувати, і, до речі, цей витяг потрібен для того, щоб отримати кожну четверту послугу в нашій державі. Звичайно, що ми працюємо над тим, щоб взагалі прибрати цей витяг, і кожна установа могла в режимі онлайн перевіряти там або автоматично, або в кілька кліків ваше місце реєстрації, щоб ви взагалі нічого не показували. Але на сьогодні, щоб офлайн відкрити банківський рахунок або, наприклад, влаштувати дитинку в дитячий садочок, ще потребується ця довідка. І ми спростили процес отримання її. Зараз ви подивитесь, як це працює. Ми відкриваємо з вами портал Дія. Потрібно або зареєструватися на порталі, або авторизуватися. Я вже зареєстрований, тому я натискаю кнопку «Війти в кабінет». Для авторизації я буду використовувати Дія підпис. Хочу нагадати, що ця технологія дозволяє згенерувати електронний підпис в смартфоні. Не потрібно нікуди ходити. Біометрія вашого обличчя перевіряється з біометрією обличчя в демографічному реєстрі, генерується підпис і через ку ар-код ви можете підписувати будь-які документи. Я увійшов в Дію. Ось в меню можна Дія підпис. Ви побачите, що він у мене згенерований. Натискаю ку ар-код, зчитую ку ар-код, підтверджую. Кліпаю один раз очима, підтверджена моя особа, код, пароль, все. Тобто зараз я авторизувався на порталі Дія. Ви побачите, відбувається така магія, авторизація. Далі, у мене є вкладка «Витяг з реєстрації територіальної громади». Я натискаю «Отримати витяг». Це рахуємо один клік. Відкривається витяг з реєстру територіальної громади. Я перевіряю інформацію. Так, це я, моє прізвище, ім'я по батькові. Так, це моє місце реєстрації. Натискаю «Готово». І тепер все. Послугу отримано. Тепер я можу увійти в свій кабінет і е, побачити витяг. Він прийшов.
Ось він так виглядає. Його можна завантажити, його можна зберегти на телефон, його можна відправити будь-якій установі, де потребується ц-, цей витяг. І, до речі, ця установа зможе перевірити через ку ар-код дійсність документу. Тобто не потрібні якісь там печатки, якісь там ще, е, завіряти десь у нотаріуса. Просто через ку ар-код установа може перевірити дійсність цього документу. І, до речі, ми зараз працюємо над тим, щоб зробити, е, можливість отримати витяг в самому застосунку Дія без використання порталу. Тому продовжуйте слідкувати за тими послугами, які ми запускаємо. Запускаємо для вас. Миру нам і швидкої перемоги. Побачимося!